Завжди низька ціна, незмінно вигідно кожного дня.
Я слухав, що тьотя говорила по радіо. Дивлюсь, знову знижки нові, тож почався новий тиждень. Від тижня до тижня, мабуть, акції змінюються. Не можу зрозуміти, як вони змінюються в Юску. Але я зайшов і дивлюсь, ну, мене декілька днів не було, звичайно ж, я не знаю. Дивлюсь сьогодні акції до дня народження, в Юску ж сорок п'ять років. Це така визначна дата, і в них зараз знижки, бачу, навіть п'ятдесят відсотків на меблі є. Я так дивлюсь, мені дуже сподобалася ось ця верхня бамбукова поличка. Подивіться, яка вона красива, естетична. А, сам, самі оці а, ідуть бамбу... Ну, все, вона вся бамбукова, повністю бамбукова. Ось ця в мене стоїть на кухні. Хто мої відео постійно дивиться, вона в мене стоїть на кухні. тисяча сімсот п'ятдесят на зараз зі знижкою. Ось така. А ось таку теж я колись хотів купити. Ну, мабуть, не зараз, на колись пізніше. Теж така цікава. Вона, в принципі, йде, як написано, розділювач для кімнати. п'ять з половиною. Завжди низька ціна. Дякую вам за ваші коментарі, дякую вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Дякую, що ви ставите вподобайки особисто мені за мою роботу, а не магазинам. Це для мене дуже важливо, що ви це розумієте. Комод дев'ять з половиною тисяч. До речі, теж непоганий. Дві полички всередині і шухлядки, які відкриваються. Надзвичайно красиво дуже зроблено. Ось такий можна придбати за вісім тисяч. Комод, точніше вже йде як буфет. Буфет ось такий цікавенький. вісім тисяч зараз він зі знижкою. Тут же взагалі все поміститься. Да? І ось такий по також дев'ять тисяч. А, це вісім, а це дев'ять. На ніжках такий. Мені оці ніжки нагадують, знаєте, як в радянській меблі були оці шафи, такі стояли на високих ніжках. От, а трішки ніж, ніжки нижче, це вже якось так сучасніший. А такі також зі знижкою був п'ятнадцять, зараз десять тисяч. Дуже багато зараз столів зі знижками. Дивіться, під мармур зроблений. Бачите, здається, таке як мармур, але це дерево, дерев'яний стіл. Він зараз в акції три двісті п'ятдесят, повна ціна його п'ять тисяч. Шухлядка ось така. І ось така трішки більша. Дивіться, як зразу гарно підбирають. Одразу сіреньке крісло.
Білий стіл, біле крісло. Хочу вам сказати, що на світлому менше видно пороху. Я не знаю, його змітай, не змітай, <laughs> прибирай вологу, все одно цей порох звідкись прилітає. Провітрюю кімнату, але не знаю, все одно. Може, в когось є якісь секрети, <laughs> як щоб порох швидко не сідав на мебель. Був п'ять п'ятсот, зараз три двісті п'ятдесят, ось такий столик. Я ж вам нагадую, що сорок п'ять років Юску і акції, акції кожного тижня змінюються, мабуть, акції тривають до сімнадцятого квітня в магазині Юск. Ось такий скляний стіл, шість п'ятсот, був вісім з половиною. І ось такий не менш цікавий, був п'ять, зараз дві вісімсот п'ятдесят. Одна шухлядка і дві ось такі. Також можна щось положити. До речі, ніжки металеві складаються та розкладаються. Це вже такі величезні комп'ютерні столи, я не знаю, ну, мабуть, купує хтось величезні крісла такі по фірмовому, все як кажуть. Десь в офіс, мабуть, не знаю. Бачу, зараз крісла також зі знижками. Точнісінько такий самий, тільки білий. Підставка для ноутбука триста п'ятдесят гривень. Дивіться, яке зеркало красиве, величеньке. Зараз дві п'ятсот, а це виставковий зразок, був чотири триста. От на виставковий зразок, коли в магазинах можна дуже зекономити, коли щось попасти, той чи інший товар, який вам потрібно. Так, ось такий цікавий. Полиця можна, да? Шафка для взуття. Взагалі теж мені подобається, коли одяг схован, е, коли взуття сховане, не стоїть на коридорі. Ось, дуже класно. Скільки тут? Раз, два, три, чотири. Чотири пари, да? Поміститься. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, в принципі, якісь мокасини можна один на одного ложити. Так, скільки такі? чотири п'ятсот, був п'ять п'ятсот. Так, ось такий цікавий також. Шафа для взуття. Так, три тисячі ось така. Це вже така побільша. Більшенька, тут вже на три пари. Це на велику сім'ю, на велику родину, три тисячі гривень. І ось така дві шістсот п'ятдесят. Це сама найдешевша в магазині Юск шафка для взуття. Цікаво, чому біла дешевша. Біла дві п'ятсот.
Комоди для зберігання одягу, ось такий три сімсот п'ятдесят в білому кольорі на п'ять полиць таких. І ось такий трішки нижчі, теж на, а, на чотири полиці, на чотири, вибачаюсь. Завжди низька ціна. три сімсот п'ятдесят. Усі по три сімсот п'ятдесят. Тут також на п'ять полиць комод. А, меламін та дуб, п'ять шухлядок. Тут же трішки дорожчі, чотири з половиною тисяч. Ой, це ж такий в них цей механізм, який сам всмоктує шухлядку. А ось таку шафу зараз можна придбати за шість тисяч. Дивіться, яка вона величенька. Це, мабуть, на коридор. Тут навіть є ось такі маленькі шухлядки. Велика для одягу, для пальто, для курток. Тут також можна щось поскладати. І зверху ще дві шухлядки. шість тисяч гривень. Дуже хороша полиця, повністю йде металева. Це не така, як ви знаєте, в якому магазині. Така, що розпадається, мабуть, да? Тут вже така хороша для взуття, і вона тисячу гривень. Це вже купили, то вже поставили на все життя. Трішки менша, але вона вже йде пластикова. До речі, теж хочу сказати, непоганої якості. Раз, два, три, чотири. На чотири полиці для взуття триста гривень. До речі, у мене в коментарях хтось писав, що а, зберігає навіть вазони та квіти. А ось така полиця, вішалка, як ми бачили з вами в іншому магазині. А, а хтось писав не дуже хороші. Та навіть не один коментар я читав, що не дуже хороша якості. Ось в юску можна придбати за тисячу гривень. Ось таку зараз зі знижкою тисяча вісімсот вона була. Це така мінімалістична, дивіться, була дві тисячі сімсот, зараз тисяча вісімсот п'ятдесят. Це для взуття все поставити. Раз, два, три полички. А ось тут можна вішати свій одяг. Це також можна, мабуть, знаєте, в кого невеличка квартира, не маленький коридорчик. Ось можна навіть, бачите, як немобільні гачки по-різному повісити свій одяг. Це в нас ідуть вже тумбочки приліжкові, також зараз зі знижкою. Дуже багато, все вам не покажу, тому що надзвичайно дуже великий вибір. Бачу, є тисяча двісті п'ятдесят, ось така біла, класичний такий стиль. Подобається мені цей столик, він іде а, пристінний, до стіни, теж дивіться, який він тут тридцять сантиметрів, я вже міряв. три двісті п'ятдесят, метал та скло. Цікавий. Ну і дуже багато банкеток зараз, а, лави, банкетки е, зі знижкою йдуть в коридор, де можна присісти і вдягнути взуття. тисяча шістсот п'ятдесят, дві тисячі був три.
Неперевершена скандинавська якість та все
Оця ще добра тим, що тут взуття можна. Бачите, як цікаво придумано. Дві полички ще для взуття, дві триста п'ятдесят зараз. Мінімалістичний диванчик на двох. Дерев'яні ніжки і ціна його. До речі, я порівнював ціни в меблевому магазині. Набагато все дорожче, набагато. Так, а ось такі зараз дванадцять. У двох кольорах. Ось такий бірюзовий і сірий. Теж такий цікавий міні-диванчик дівчаткам в кімнатку. Біла овечка. Ага, це ось так ще знімається, можна потріпати, почистити. Ціна його десять. Великий вибір тумб під Т В, під телевізор. Бачу, починаються ціни. Десь я бачу саму дешевшу за шістсот гривень біленька, не бачу її зараз. Так, ну це дійсно йде мармур. Вона надзвичайно тяжка. Чи пластик, не звідти тумба. Так, ла... ламінат. Не можу розібрати. Дві тисячі був три триста. Ламі... Бетон. Тю. шість тисяч. Ну, я завжди показую ці крісла. Сьогодні також вони зі знижкою. Бачу, хороша знижка чотири з половиною. Ось такі біленькі. І це для принцеси, я говорю, це для королеви. Це шість зараз, також зі знижкою. А це для принца або для короля чотири з половиною. І я хочу сказати, що зараз знижки на усю мебель, яка може використовуватись на вулиці, у вашому подвір'ї. Також на неї всі знижка. Ну, мебель для вулиці. Да, дні меблів, знижки до п'ятдесяти відсотків на всі меблі для дому. А, пропозиція дійсно з двадцять восьмого березня по третє квітня.
Ну що ж, давайте подивимося, що тут ще в акції. Я знаю, що килими непогані. А, також зараз можуть бути зі знижкою. Ой, дивіться, навіть і за дві тисячі ось такий гарний. Був три розмір. А, де розмір? Не бачу розмір. Так, ну і ось ці там, де жовтий цінник, це також зі знижкою. Дивіться, навіть є зі знижкою шістдесят відсотків. Ось такий килим три п'ятсот. Розмір метр шістдесят на два тридцять. Ось цей. Такий по три п'ятсот, метр шістдесят на два тридцять. Схожий. Дві сімсот. І навіть є за тисячу гривень. Ось цей верхній сіренький. А круглий килимок можна придбати за вісімсот двадцять п'ять гривень. Також дуже-дуже багато з'явилося ось таких новинок, які можна використовувати в сад, на вашу терасу або на балконі, можна вдома. Така підставка тисяча триста п'ятдесят зараз. Відро, кашпо. А це що? Це покривало. А, це пік-, пек-, покривало на пікнік. Дивіться, які цікаві. Покривало для пікніку. Вже йдуть з ручкою. Ну, починається сезон, люди все одно будуть виїжджати десь з родинами, тому що життя продовжується. Зі знижкою ось такий зараз ліхтар, він йде з ручкою. І ціна такого ліхтаря тисячу гривень, був півтора. Цей теж красивий такий. Зараз без знижки. Надзвичайно класне дерево. А, метр висота, тисяча шістсот п'ятдесят, метр двадцять навіть. Рослина магнолія. Я думаю, що мені нагадує ця квітка. Ну, як вона була, якщо б вона була рожева, я б одразу би вгадав би. А оце надзвичайно класно. В кого своя хатинка, можна а, поставити ось такі ліхтарі, вони заряджаються від сонця і вечором вам будуть а, світити від фіртки, від фіртки і до, до самих дверей. Класна така штука, шикарна. Камінчик, декоративний камінь, який буде вам освітлювати вечором. Буде дуже цікаво та красиво. двісті гривень.
А ось можна навіть ще використовувати ось такі ліхтарі. Тут вони також йдуть на сонячні батареї. двісті шістдесят дев'ять гривень зараз без знижки, які встромляються прямо в землю, мабуть. І ще можна, мабуть, підвісити. І ось такі, як бите скло, також дуже цікаво вони зроблені, дивіться. Це також в сад кудись, на терасу, біля тераси, сто шістдесят дев'ять гривень. Також здає... О, засвітився, бачите? Чого ти засвітився? Як бите скло. А оці гірлянди, це не новорічні, це для вашого декору та затишку. Можна використовувати і в кімнаті, і на терасі, і на балконі.
Знижки діють на території України, крім тимчасово окупованих територій та зон бойових дій.
Дивіться, які гарні, сто шістдесят дев'ять. Також заряджаються від а, сонця і вони йдуть мультиколор, тобто колір змінюється. Також в землю їх вструмлювати. Дивіться, які гарні набір, чотири штуки. Схожі, да? Такі майже схожі. А ось такий, така куля, також можна придбати її і десь поставити на підвіконня, наприклад, і коли вона набере світла від сонця, вечором вмі-, увімкнеться і буде вам світити. Надзвичайно класна штука. Так, ну, парасолі триста гривень великі. Ну, а ці товари я вже показував в попередньому огляді юску. Не буду ще раз показувати. Кому цікаво, просто можете пошукати, там трішки нижче прокрутити і знайти. Це також зараз все зі знижкою хорошою, до шістдесяти відсотків. Дуже великий зараз вибір кошиків різних, плетених, натуральні. Також можна придбати зі знижкою. Ось такі зараз шістсот п'ятдесят гривень. Ось такий можна придбати за п'ятсот гривень. Цей також іде з ручками, п'ятсот гривень, досить дуже важкий, я вам скажу. І завжди звертайте на розпродаж в Юску. Є товари минулих колекцій, де розпродають такі товари. Ось таку лампу зараз можна купити за дев'ятсот гривень, вісімсот гривень, підсвічники сто п'ятдесят гривень.
По сімдесят п'ять гривень наволочки декоративні були по двісті гривень. Світло-сірі та темно-сірі. А це у нас чохли до чого? Це також, мабуть, на подушку. Я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба. Я сподіваюся, що у вас все гаразд. І до зустрічі у наступних відео.